Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу показати вам чудову книгу видавництва «Рідна мова». Це пригодницький роман «Острів скарбів», який приніс світову славу своєму автору, шотландському письменнику Роберту Льюїсу Стівенсону. Книга оформлена гарними кольоровими ілюстраціями Арсена Джанікяна. Ілюстрації такі яскраві, дитячі, на мій погляд, орієнтовані на молодших читачів. Книгу рекомендовано для дітей середнього та старшого шкільного віку. Я зустрічала інформацію в інтернеті, що цей роман включено до шкільної програми із зарубіжної літератури у шостому класі. Але не зрозуміло, чи для позакласного читання, чи в основну програму. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає напевне. Я ж придбала цю книгу на перспективу для своєї доньки. Їй зараз чотири роки. Поки що прочитала сама. Взагалі я не є прихильником пригодницьких фільмів, а от щодо літератури, якщо мені читати цікаво, я із задоволенням читаю. Мабуть, мало хто не знає сюжету цього роману, у тому числі завдяки численним екранізаціям. У центрі історії Джим Гокінс, тут зображений нічим не примітним, звичайнісіньким хлопчиком, який згодом під час подорожі виявить неабияку відвагу і буде викликати захоплення у маленьких читачів. На мій погляд, ілюстрації Арсена Джанікяна роблять цей роман ближчим до дітей. Адже ця історія трапилася із хлопчиком таким самим, як і сам читач. Видання дуже достойне, якісне, приємний крейдований папір, чудове оформлення, розраховане на дітей. Тому я вирішила придбати цю книгу зараз, поки вона є ще у продажі.
Ось чудові ілюстрації, такі теплі тони. Джим Гокінс перемагає бувалого моряка. Капітан Сільвер, жорстокий, розумний, авторитетний, часом викликає симпатію до себе, якби не його жорстокі вчинки. Якщо ви бажаєте поринути у світ пригод, відволіктися від буденності, цей твір є чудовою можливістю це зробити. Ілюстрацій, як бачите, і не багато, і не мало. Думаю, що достатньо. Ось скарби нарешті здобуті. Історія закінчується. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.